На цих світлинах ви бачите лиця українських націоналістів, які були затримані і заарештовані польською поліцією на Львівщині за приналежність до Організації Українських Націоналістів (ОУН). Вдивіться у ці молоді лиця: це саме ті українці й українки, які в умовах польської окупації не зневірились і не впали у розпач, а почали холодно і дієво боротися із тим зайшлим ворогом. Пригадаємо собі, що, окупувавши нашу українську Галичину у 1923 році, поляки переназвали її Східною Малопольщею і почали усім в Європі розповідати, що то є їхні корінні землі. Сьогодні нам має бути абсолютно байдуже, м'яко кажучи, що про нас думають теперішні поляки. Бо для нас зараз найголовніше втримати, а невдовзі й розбудувати нашу Україну в її теперішніх границях. Натомість кожен з нас мусить пам'ятати, що поляк лише зовні нагадує європейця, а якщо його трохи пошкробати, то проступає його скрита усередині ментальність по відношенню до України, яка така сама, як у росіян, тобто "ваші землі - наші землі". Як видно, ніяка історія поляків не годна нічому навчити. Ні розподіл Польщі 1772 року, після якого вона взагалі перестала існувати як держава, ні криваве її стирання з карти світу у вересні 1939 року. Ну що ж, почекаємо. Не ми почали цю війну, яка зачиналась як нібито геноцид, вчинений ОУН і УПА.